Добрий день! Сьогодні ми познайомимося з англійським письменником Оскаром Уайльдом та його казкою «Хлопчик-зірка» або «Зоряний хлопчик». Хоч я і сказала англійським письменником, але сам Уайльд завжди говорив про себе так: «Я не англієць, я ірландець, а це зовсім різні речі». Оскар Уайльд понад усе цінував красу, вважаючи, що краса здатна облагородити та одухотворити життя. Це саме йому належать слова «Художник – це той, хто створює прекрасне». І будь-яка жива квітка є прекрасною, але художник може зробити її ще прекраснішою і досконалішою, якщо торкнеться пелюсток своїм пензлем. У красі вбачав порятунок людства і вищу мету існування. Взагалі, Оскар Уайльд писав для дорослих, але розмова з сином підштовхнула його до створення літературних казок, які повинні були розвивати фантазію, естетичний смак і мораль дітей. Всього вийшло дві збірки. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році «Щасливий принц», до якої увійшло п'ять казок, а у тисяча вісімсот дев'яносто першому році «Гранатовий будиночок», до якої увійшло чотири казки. У «Гранатовому будиночку» такі казки: «Молодий король», «День народження інфанти», «Рибалка і його душа», «Хлопчик-зірка». А чому будиночок у Уайльда гранатовий? А тому, що гранат – це один із символів віри і означає страждання, відродження, воскресіння. І саме про це йдеться у казках, які увійшли до цієї збірки. Серед них «Хлопчик-зірка».
Назву твору перекладачі трактують по-різному, і це їхнє право. Але якщо ми звернемося до першоджерела, то Уайльд назвав свою казку Star Child. І точним перекладом все ж таки є «Зоряний хлопчик». Однак нас в першу чергу цікавить символіка назви цього твору. Зупинимося на значенні слова «зірка». В прямому значенні слово «зірка» – це небесне тіло, яке ми вбачаємо оком у формі яскравої цятки на небі. А переносне? Переносне зірка – це знаменитість, славнозвісна людина. Ну, наприклад, Роберт Дауні-молодший, який зіграв Тоні Старка або Залізну людину. Символіка назви твору полягає в тому, що хлопчик дійсно впав з неба. З небес упала дуже яскрава і красива зірка. Але це була дитина, загорнута у плащ із золотого полотна, розшитий золотом. І він дійсно став знаменитістю там, де жив. Він був вродливим, хорошим бігуном, міг танцювати, грати на дудці і складати гарні мелодії. І товариші корилися йому та наслідували в усьому. Проте його краса обернулася злом для нього. Він ріс гордим, жорстоким, егоїстичним. В нього ніколи ні до кого не було жалю. Але образ хлопчика-зірки Уайльд подає в динаміці. Він проходить шлях від гордого, жорстокого, егоїстичного хлопчика до володаря, який керував справедливо та милосердно. А зараз фізкульт-хвилинка.
Peligroso, ey. Yo no quiero que me diga que eres santo, te prefiero mentiroso y peligroso. Solo dime y arreglamos cómo y cuándo, es la cosa que se queda entre nosotros. Ay, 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 a mí me gusta peligroso. Ay, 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 aquí se queda entre los dos. Me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema, me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema. Den, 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 dangerous. A mí me gusta peligroso. Den, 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 dangerous. A mí me gusta peligroso. Cause you know how I like it. I let you take the lead, baby, I'm not gonna fight it. I'm craving your fire. No wasting no time, no, we never tire. Dime que tú eres malo, me voy contigo en un, dos, tres. Dime que tú eres malo, malo, me voy contigo en un, dos, tres. Ay, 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 a mí me gusta peligroso. Ay, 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 aquí se queda entre los dos. Me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema, me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema. Den, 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 dangerous. A mí me gusta peligroso. Den, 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 dangerous. A mí me gusta peligroso. Den, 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 dangerous. A mí me gusta peligroso.
A mí me gusta.
Den, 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 dangerous. A mí me gusta peligroso. Dime que tú eres malo, me voy contigo en un, dos, tres. Dime que tú eres malo, malo, me voy contigo en un, dos, tres. Dime que tú eres malo, me voy contigo en un, dos, tres. Dime que tú eres malo, malo, me voy contigo en un, dos, tres.
Me gusta malo
que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema, me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela.
Que la dé.
Ay, me gusta cómo me quema.
Que me la dé.
Den, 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 dangerous. A mí me gusta peligroso.
A mí me gusta.
Den, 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 dangerous.
A mí me gusta peligroso.
Den, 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 dangerous. A mí me gusta peligroso.
A mí me gusta.
Den, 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 dangerous.
A mí me gusta peligroso.
Повертаємось до нашої казки.
Так як ми ще не знайомі зі змістом казки, пропоную прослухати скорочений варіант цього твору, щоб ми далі могли продовжити розмову про взаємини хлопчика-зірки з іншими персонажами.
Оскар Уайльд. Хлопчик-зірка. Давним-давно два бідні дроворуби прокладали собі шлях додому через великий сосновий ліс. Стояла зимова морозна ніч. Було дуже холодно. Дроворуби провалилися в глибокий замет, згодом послизнулися на твердому гладенькому льоду, розсипавши оберемки хмизу. Їм довелося знову збирати й зв'язувати їх. Нарешті вони побачили в долині вогні рідного села. У той час, як вони розповідали один одному про свої нещастя, трапилася дивна річ. З небес упала дуже яскрава й красива зірка. Чоловіки надіялися, що то було золото. Вони підійшли до того місця і побачили плащ із золотого полотна, розшитий зорями. Коли вони розгорнули складки плаща, у яких могло бути золото, то виявили маленьку дитину. Один з чоловіків запропонував залишити дитину на снігу, та інший змилосердився і взяв маля з собою. Коли дроворуби дійшли до села, його товариш попросив віддати йому плащ. Але той відповів, що плащ належить дитині. Коли дружина відчинила двері і побачила, що її чоловік повернувся живий і здоровий, вона зраділа. Та коли він показав їй дитину, вона стала нарікати, що в них і так багато дітей. Чоловік сказав, що це хлопчик-зірка, і розповів про те, як знайшов дитя. Жінка не заспокоїлася, висміювала його, говорила сердито, навіть кричала. Чоловік нічого не відповідав і все ще стояв на порозі. Через деякий час вона заплакала, взяла дитину, поцілувала її і поклала в маленьке ліжечко до їхньої найменшої дитини. На другий день дроворуб сховав до скрині золотий плащ і бурштиновий ланцюжок, які були при дитині. Хлопчик-зірка виховувався разом з дітьми дроворуба. Щороку він ставав усе гарнішим. Односельці дивувалися, бо всі вони були смагляві й темноволосі, а він був білим і витонченим. Його кучері були подібні на пелюстки золотого нарциса, губи були, як червона квітка, а очі, як фіалки. Та хлопчик ріс гордим, жорстоким і егоїстичним.
Він зневажав дітей дроворуба через їхнє низьке походження, говорив, що сам має благородне походження, адже прилетів із зірки. Ніякого жалю не було в нього до бідних, сліпих, покалічених і нужденних. Діти корилися йому, бо він був вродливим, хорошим бігуном, міг танцювати і грати на дудці. Одного дня через село проходила бідна жінка-жебрачка. Її одяг був подертий, ноги були поранені камінням на дорозі. Стомившись, вона сіла перепочити під каштаном. Хлопчик-зірка побачив її і почав кидати у неї каміння. Дроворуб побачив, що робив хлопчик-зірка, він підбіг і насварив його. Хлопець відповів, що він не його син, бо його знайшли у лісі. Коли жінка почула ці слова, вона голосно заплакала й зомліла. Тоді дроворуб поніс її у свій дім, його дружина оточила її турботою. Коли жінка отямилася, то дізналася, що хлопчика знайшли десять років тому у лісі. Почувши про бурштиновий ланцюжок і плащ, гаптований зірками, жінка сказала, що хлопчик – її син, якого вона шукає по всьому світу. Хлопчик-зірка зневажливо розсміявся і сказав, що жебрачка не може бути його матір'ю. Він сказав, щоб жінка виміталася звідси. Жебрачка розповіла, що народила його в лісі, та грабіжники вкрали його. Але вона впізнала його тепер, коли побачила золотий плащ і бурштиновий ланцюжок. Хлопчик сказав, щоб вона забиралася і не соромила його перед іншими, бо він вважає себе сином зірки. Тоді жінка підвелася та пішла в ліс, гірко плачучи. І коли хлопчик-зірка побачив, що вона пішла, то зрадів і побіг назад гратися зі своїми товаришами. Та друзі почали дражнити його, що він гидкий, як жаба, і бридкий, як гадюка. У колодязі хлопчик-зірка побачив, що він став потворним. Маленька донька дроворуба сказала, що дружитиме з ним навіть тепер. Але хлопчик сказав, що хоче спокутувати свій гріх, бо він відрікся від мами. За це зло він хотів понести покарання. Хлопчик-зірка пішов у ліс, та мами не знайшов. Він йшов і в усіх запитував, чи не бачили вони випадково його матінки. Кріт сказав, що нічого не знає, бо хлопчик осліпив його. Коноплянка теж нічого не знала, бо не могла літати, адже хлопчик підрізав їй крила. Хлопчик-зірка заплакав і попросив пробачення в божих створінь, котрих образив.
Коли він проходив селами, діти знущалися з нього та жбурляли в нього каміння, йому не дозволяли навіть спати в корівниках. Ніде хлопчик-зірка нічого не чув про жебрачку, яка була його матір'ю, хоча три роки мандрував світом. Одного вечора хлопчик-зірка підійшов до брами міста, яке було оточене великими мурами й стояло на березі річки. Вартові не пустили його і глузували з нього. До них підійшов чоловік, чий обладунок був прикрашений золотими квітами й на шоломі котрого був крилатий лев, і став розпитувати про хлопця. Вартові сказали, що продають хлопця. Підійшов якийсь старий чоловік зі злим обличчям і купив хлопчика. Він повів його у місто і привів до свого будинку. Старий вийняв зі свого тюрбана шовковий шарф, зав'язав ним очі хлопчику зірці й повів до темниці. Там він дав хлопчикові їсти запліснявілий хліб. Наступного дня старий, який насправді був наймайстернішим із чаклунів Лівії, прийшов до хлопчика зірки й сказав, що у лісі поблизу є три золотих монети. Одна з білого, друга з жовтого, а третя з червоного золота. Сьогодні хлопчик мав принести монету з білого золота, а якщо не принесе, то отримає сто раз батогом. Чаклун зав'язав очі хлопчика зірки шовковим шарфом і провів його через будинок і сад. Відчинивши маленькі двері своїм перснем, старий випустив його на вулицю. Хлопчик-зірка пішов до лісу, але не знайшов монету з білого золота, про яку говорив чаклун. Коли сонце почало заходити, він почув із гущавини крик, начебто комусь було боляче. Забувши про власне горе, він побіг і побачив маленького зайця, що потрапив до мисливської пастки. Хлопчик звільнив його, а зайчик, дізнавшись про горе хлопчика, повів його до дупла великого дуба. Там лежала монета з білого золота. Хлопчик-зірка взяв монету і пішов до міста. Біля міської брами сидів прокажений. Він так благав подати йому монету, що хлопчик віддав, щоб той не помер з голоду. Чаклун побив хлопчика зірку й поставив перед ним порожню тарілку, а потім кинув його до темниці. Наступного дня чаклун наказав принести монету з жовтого золота. У лісі хлопчик-зірка зустрів зайчика, і той показав, що монета в озері. Хлопчик взяв монету і поспішив до міста. Але прокажений знову благав про допомогу, і хлопчик віддав монету.
Коли він прийшов до будинку чаклуна, той знову побив його, кинув до темниці і сказав, що завтра треба принести монету з червоного золота. Якщо хлопчик принесе, то стане вільним, а якщо ні, то його вб'ють. Уранці хлопчик-зірка пішов до лісу й увесь день шукав монету з червоного золота, але ніде не міг її знайти. Увечері він сів і заплакав, і в той час до нього прийшов маленький заєць. Він підказав, що монета в печері за деревом. Знову хлопчик зустрів прокаженого і дав йому монету з червоного золота. На серці в нього було тяжко, бо він знав, яка лиха доля чекала на нього. Однак, коли він проходив через міську браму, варта шанобливо вклонилася йому, кажучи, який красивий наш володар. Хлопчик-зірка подумав, що з нього глузують. Нарешті він опинився на величезній площі, де був палац короля. Ворота палацу відкрилися, і священнослужителі, і високопосадовці міста побігли йому назустріч. Вони схиляли перед хлопчиком голови й казали, що він повелитель, якого вони чекали. Хлопчик зрозумів, що повернулася його врода. Священнослужителі високопосадовці стали на коліна і сказали йому, що він їхній володар. Хлопчик сказав, що не гідний цього, бо спершу має дістати прощення від матері, яку образив. Раптом серед натовпу він побачив жебрачку, а біля неї стояв прокажений. Хлопчик попросив у матері прощення і став на коліна. Коли його пробачили, він піднявся і побачив, що жебрачка і прокажений – король і королева. То були його батьки. Вони обняли й поцілували сина, привели в палац, і він став володарем усього міста над річкою. Він керував справедливо й милосердно, злого чаклуна вигнав, дроворубові та його дружині послав багато подарунків, а їхніх дітей усіляко вшановував. Але правив він недовго, бо надто великими були його страждання, і через три роки він помер. А той, хто прийшов після нього, правив жорстоко.
Зустріч з матір'ю жебрачкою, від якої він відмовився, вигнав її, тому що вважав себе сином зірки, а не жебрачки, стала початком всіх змін, що відбулися в його житті.
Що? Де моя мати? Я тут нікого не бачу, крім цієї никчемної жебрачки. Йди звідси, щоб я тебе ніколи не бачив. Поштовхом, який допоміг йому усвідомити, скільки зла він накоїв, на мій погляд, стає все ж таки егоїстичний момент, коли він побачив, що з ним сталося. Певно, мене спіткало лихо через мій гріх, бо я зрікся своєї матері і прогнав її. Я був гордим і жорстоким до неї. Тому я піду і шукатиму її по всьому світу і не знатиму відпочинку, доки не знайду її. Але хлопчик-зірка не знаходить допомоги у тому світі, який створив сам, світі жорстокості. Ти осліпив мене, каже кріт. Ти підрізав мої крила заради власної втіхи, вторить конопляночка. Ти вбив мою маму, промовляє білочка. Хлопчик попросив в них вибачення, однак вже нічого не можна було змінити. Коли ж починається свідоме перевтілення хлопчика? А саме тоді, коли він звільнив зайця з пастки. А потім заєць допоміг йому знайти монети. На слова хлопчика-зірки, що заєць забагато для нього зробив, заєць відповів: «Я поставився до тебе так, як ти поставився до мене». Але вінцем відродження хлопчика-зірки стає той момент, коли він віддає прокаженому монету з червоного золота.
Дай мені монету з червоного золота, бо я помру. Хлопчик-зірка дав монету, сказавши: тобі вона потрібніша більше, аніж мені. Чому це вінець відродження? Він знає, що, рятуючи життя прокаженого, він жертвує своїм життям. Підсумовуючи те, про що йшлося на уроці, хочу закінчити такими словами. Треба ставитися до інших так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе. Ну а тепер ваше домашнє завдання. Перше. Вам потрібно для початку прочитати казку «Хлопчик-зірка». І друге завдання. Переказати епізод казки, який сподобався найбільше. А на сьогодні наш урок закінчено. До зустрічі!